Ну що ж, ми визбирались на морюшка. Болгарія, тисячу кілометрів попереду, але на кордоні маємо вже першу невеличку проблему. Добре, що чоловік ще згадав. Він сьогодні десь о четвертій годині дня купив зелену карту, страховка, яка вважається міжнародною чи як там. Але з першого січня був прийнятий закон, що вони вступають в дію аж після дванадцяти. І ми приїхали на таможню в Могилів-Подольськ. Зараз десять тридцять, і нас завернули, щоб ми чекали дванадцятої, щоб перетнути кордон. Відеотелепортація, і ми вже готові йти на пляж. І щоб прям був самий перший і самий правильний у нас отзыв, ми прям зараз вперше спускаємось до моря. Коротше, зверху ми трошки спустилися. І ось подивіться тільки, подивіться тільки, яка краса. Подивіться на це море, на це сонце, боже, я в восторгі. Ось такі яхточки, подивіться, яка краса. Боже, ми обов'язково підемо потім до них гуляти. Там прям супер яхти. Так, що стосується моря, уже другий день ми оселилися в Святому Власі, але тут неподалік, в Бургасі, вітер надто сильний, я так розумію, це щось типу шторму. І вже два дні ми не можемо покупатися в морі, яке знаходиться від нас всього в двохстах метрах. От на цій лінії ми, позаду мене море, можливо, його видно, можливо, ні, не знаю. Але суть в тому, що йти туди зовсім недалеко, наші апартаменти дуже близько, але враховуючи, що на пляжі виставлена жовта табличка, а це означає, що купатись заборонено, тому що надто великі хвилі, ну і відповідно ці хвилі понаносили п'ять метрів від берегу водорослей. Дуже незручно, тому що ми мусимо сідати на машинку і їхати десь плюс-мінус за три-чотири кілометри від нас на більш скалистий пляж, там водорослей немає. А ще враховуючи, що поки ми вчора е, був перший день, ми поки розчухалися, поки прокинулися після е, дороги, то вже було, <laughs> коротше, десять ми тільки прокинулися, до дванадцятої ми розчухалися і, відповідно, поїхали на море о дванадцятій, ну і до третьої години, до четвертої дня можете собі уявити, що з нами сталося. У мене плечі червоні, діти з мамою, слава Богу, не позгорали, а от Сережка, йому я, як справжня любляча жінка, ходила тільки що за пантенолом. Аж прикольно, і все прикольно, а оце взагалі не прикольно, водорослі. Водорослі, водорослі.
Ну, коротше, є надія, що за пару днів воно очиститься. Надія є, але шансів мало, як каже мій чоловік. І якщо чесно, така собі історія, що не можеш навіть в морі з дітками покупатися. Взагалі тут берег обалденний. Пісочок, е, вхід нормальний, е, все класно. Не класно, тільки купа водорослей, яких поприбувало до берега. Скільки вони будуть проходити, невідомо. Така ситуація зараз у нас в Святому Власі, в, на Золотих Пісках. І ми сьогодні, мабуть, ще все-таки поїдемо, поїдемо, поїдемо куди? Поїдемо десь північніше, бо там має бути чистіша водичка. Ми... І так, ми йшли на пляж зовсім поруч, кілометр два, але там було трошки незручно з дітками, оскільки дуже багато каміння. Ну і на березі замість пісочка галька. Але ми часу багато не витрачаємо, одразу забили в Google, де є шикарний пляж, і вже в наступних відео покажу, куди ми потрапили. А поки раділи тому, що у нас нормальні апартаменти, і ми могли відпочивати також на басейнах, і ввечері, звичайно, ходити по центральній вулиці Власа, це в основному магазинчики та кафешки.